В ефірі «В об'єктиві». Життя кожної людини наповнене різними думками, справами, зустрічами. Життя поетично обдарованих людей із покоління в покоління є яскравим спалахом на сірому полотні буденності. Саме таку думку і впроваджують у життя люди, для яких слово має цінність, що дорівнює людській душі. Про сучасні пошуки спілкування розповідатимуть сьогодні гості ефіру. Рада вас вітати.
Доброго дня.
Пані Оксано, перше запитання до вас, тому що я знаю, що ви нещодавно повернулися із захоплюючої подорожі. Ви були на Святій Землі, ви побували в Ізраїлі. Багато хто мріє про таку подорож. І подорож завжди змінює людину. От чи змінила вона вас?
Ну, я думаю, один день може людину змінити, а тут 40 днів. Уявляєте, тут Мойсей 40 років водив свій народ, щоб витравити останнього раба, а я собі так думала, що ж, нащо мені послалися цих 40 днів? А вже ж були і переосмислення, і був трошки розпач, тому що порівняння було моєї країни і Ізраїлю, тому що у нас сходна ситуація, воююча ситуація. Але я бачу, як люди відносяться до цього в своїй країні, в Ізраїлі, яке там відношення до військових.
А в чому різниця?
Різниця в тому, що, по-перше, вони там соціально захищений пласт. Якщо вони знають, що вони йдуть на війну, вони знають, що їх родина буде, я так розумію, в матеріальному плані, в моральному буде підтримка від держави. У нас цього немає. Відношення людей на вулиці, їх просто як вони себе ведуть. Це люди переважно, тих, яких я бачила, вони, знаєте, з відчуттям гідності. Це відчувається. І я знаю навіть такий момент.
Тобто вони пишаються, що вони живуть в цій країні, так?
Ага. Да, що вони живуть в цій країні, що вони, я розумію, все воно йде від того, що вони знають, що це все не даремно. Розумієте? Не даремно. І вони знають, що повернуться, вони не повернуться, але вони роблять справу, яка підтримується людьми на вулиці, водієм в маршрутці, який їх не викине, не скаже їм пару слів, що ви навіщо там тим іди там. Ми ж це знаємо. Це у нас коїться.
Зрозуміло.
Ну, це дуже, дуже багато, якщо за Ізраїль говорити.
Так, ну і все ж таки, Валентина Бендерська, ваш наставник, ваш друг, ваша сестра. Саме, я так розумію, вона запросила, і ви 40 днів перебували саме в зв'язку з такою прекрасною особистістю.
Так.
Але вона, перебуваючи там, вона все одно тут, тому що її справа відчувається, її справою вже зараз загорілися, я бачу, багато сердець.
Душа яких не може просто так в такому перебувати якомусь сонному царстві, вона весь час потребує якихось певних змін. І ось бачу цей тандем. Розкажіть, будь ласка, про цей тандем, тому що жінка знайома, чоловік не дуже для нас всіх.
Ну, по-перше, для всіх нагадаю, тому що Житомир все ж таки росте, розвивається, хтось від'їжджає, приїжджає.
Хто це?
Хто така Валентина Бендерська? Хтось її переважно пам'ятає як керівника «Струмочка», засновника як керівника. Але вже більше 20 років Валентина проживає в Ізраїлі. Людина вона дуже творча, вона непосидюча. Вона поки стала на ноги, вона ще не могла, може, думати, але про творчі моменти, да? Але ж воно зріє, росте, і в один прекрасний день вона відчула, що вона може писати вірші. Для неї це був фактично спасіння, тому що, ну, людина кожна повинна себе реалізовувати. Хто в чому, хто в домашніх справах, хто в сім'ї, да, хто в якомусь хобі. Валентина, мало того, що вона пише прекрасні вірші, які вже відмічає не один фахівець. Я не дуже розуміюся в цьому, але я чула відгуки, чула людей, які в цьому розуміються. Але крім того, що вона пише прекрасні вірші, вона великий патріот свого міста, своєї країни. Вона хоче, щоб в цьому місті йшов розвиток, не тільки, скажімо так, економічний, дай Боже, і творчий, щоб люди могли себе знаходити. Ми разом з нею потрапили на цікавий дуже захід, з якого все почалося. Крім того, що вона презентувала свої вірші і хотіла розказати про себе і про свою творчість. Потрапили ми в кафе «Бібліотека», зараз «Історія», перший бульвар, і там був захід «Червона лампа». Ми йшли з дитячої обласної бібліотеки, де знайомилися з дівчатами. Ми туди заходимо, там поетичний вечір, який Оксана Гаджі пропонує. Ми починаємо слухати, хто що говорить. Вона слухає, які шикарні читають вірші українською мовою. Вона просто там же оголосила, вона взагалі емоційна людина, але вона доводить свою справу до кінця. І вона заявила, що ми повинні зробити поетичну антологію. Я вже, бачите, трошки перескокую, да? Тому що перескочу у нас, але починалося все з цього, що вона побачила, які в нас цікаві люди, вона хотіла це донести світу, що у нас в Житомирі є такі поети. Да.
Отже, вона перебуває в Ізраїлі, адже все ж таки живе Україна в серці у Валентини Бендерської.
Вона говорить про це всім, тому що, на жаль,
Це гідно того, щоб про це говорити. І я знаю, що Лариса Мозгова, заступник директора з наукової роботи обласної бібліотеки для дітей, я вас вітаю, пані Ларисо, що саме такий перший скайп, перший телеміст поетичний розпочинався саме у вас, в вашому закладі.
Да, доброго дня, приємно бачити. Так, ви знаєте, взагалі пані Валентина, вона надзвичайна людина, тому що Перший взагалі скайп у нас відбувся ще 3 роки тому, коли вона, будучи...
Давайте пояснимо глядачу, що це за скайп-зв'язки.
А скайп-зв'язки, ну, це можливість сьогоднішньої сучасної технології, завдячуючи інтернету і тим нашим фандрейзинговим зусиллям, які ми застосовували можливість писати гранти і виграли комп'ютери для бібліотеки. Маємо гарну оснащену бібліотеку, і це дає можливість нам задовольнити потреби наших користувачів в сучасній інформації. І от якраз завдячуючи всім цим технологіям, ми змогли дати можливість всім присутнім. До речі, тоді пані Оксана була у нас, вона представляла на відкритій кафедрі вперше Валентину Володимирівну, а вона до нас долучилася через скайп. Ми представляли її на конкурсі «Найкращий читач України». І це було 3 роки тому. І таким чином ми змогли поспілкуватися і зрозуміли, що відстань сьогодні не має значення. Якщо є бажання спілкуватися, то сьогодні можна це все організувати. І от якраз в минулому році, коли вже Валентина Володимирівна була тут в Житомирі, вона прийшла до нас з тим, щоб розповісти про те, що є така можливість дати житомирянам поспілкуватися якраз через, знов-таки, через скайп, через технології сучасні з письменниками, поетами світу.
Скайп?
А у нас якраз в бібліотеці працює проєкт «Все про Європу». От, і вийшло так, це такий пункт «Читай, слухай, дізнавайся». І так вийшло, що якраз в рамках цього проєкту ми зробили цю зустріч. А зустріч відбувалася, тоді було у нас 4 країни. Це Україна, яку представляла Житомир.
Перший скайп, да, міст?
Да, перше, ми говоримо про перший скайп.
Да. Три країни.
Ні, там Лейпциг долучався, вона просто потім вибило її, да, я то пам'ятаю добре, да.
А, да, це правда. Було, забула. Да, забула.
Ну, вже таких зв'язків було 6, наскільки мені відомо.
Значить, да, але починалося з нас, да, це було тоді Житомир, Україна, Ізраїль, Тель-Авів, Іспанія, Мадрид і Німеччина,
Іспанія, Мадрид, Німеччина.
Нічого собі, як цікаво.
Лейпциг. Да,
Ви знаєте, це просто
Ну, Лейпциг долучався послухати.
да, ну вона...
Сиділа з задумливим виглядом, слухала, вмикалася, вимикалася, але постійно була присутня, так.
Між іншим, зараз присутні нас четверо, які були
Всі ми були...
Ми всі четверо там були.
на першому скайп-мості. Так.
зрозуміло.
І знаєте, тоді от, пані Валентина, вона зробила такий ліміт для читання, да, тому що спочатку ми не знали, в якому форматі буде це все проходити. Але коли відчулось єднання, це було взагалі, от ми вже після скайпу ми ділилися враженнями, що відбулося те, що дає нам можливість відчути, що ми всі люди на цій землі, незважаючи ні на те, що національність, ні на кордони.
Національність. А якою мовою читали інші поети з інших країн?
І українською, і російською.
І українською, і російською.
Російською, да.
Я вам скажу більше того, навіть після цього скайпу ми до бібліотеки почали отримувати книжки від тих письменників, які були з-за кордону. Першим надіслав нам книжки Юліус, да, Михайло Юліус.
Міхаїл Юріс.
От, ми йому дуже вдячні, да, за те, що він...
Юріс. Наш колишній співвітчизник і в свій час працював у розвідці Моссада. Тобто
І,
Нічого собі!
людина з дуже... Да, і в нього, в принципі, да, вся його література,
в бібліотеці.
Яка серйозна людина!
це його спогади, да.
Да, і ми сьогодні маємо в бібліотеці ці книжки, які можуть задовольнити потреби наших користувачів цієї інформації. Отже, повернемося до пані Валентини. Я все-таки хочу сказати, і це було настільки цікаво, да, і можливо, ще не всі до кінця тоді розуміли,
Що має вийти з того?
Що це воно почалося? Да.
що воно може, да, з цього.
Але вже шостий відбувся телескайп.
Да. Ну,
Розкажіть, все ж таки, ось ті, що були на початку, і ті, що вже на шостому, скажімо так, на шостій зустрічі, от наскільки, будь ласка,
Можна я трошки про кожний трошечки скажу? Просто 2 серпня започаткували клуб «ПоВтор» в Тель-Авіві. Наша землячка Валентина Бендерська і видатний і літератор, і поет Леонід Калганов. Це їх дітище, як кажуть, їх, да, скажімо, їх ідея. І Валентина кожний же раз приїжджає в Україну. В неї тут справи і в Інституті культури.
в неї тут матуся передусім.
В неї мама в Бердичеві живе, вона каже, я повинна спілкуватися якомога більше. Крім всього того, її творча діяльність. І вона каже, як же так, у мене повинен пройти телеміст. Не телеміст, вибачте, ще тоді не клубне засідання, а я тут. І ми згадали, як це все було, і пішло. Перший це в дитячій обласній бібліотеці.
Тобто сама ситуація наштовхнула.
Наштовхнула. Да? Знаєте, кожна людина, вона ж, тим паче така, як Валентина, і коли є такі однодумці, які сьогодні зібралися, то виходить щось разом, розумієте як?
Це коли обставини заставляють нас думати і щось придумувати, правда?
Другий телеміст – це Бердичів, її улюблене, це місто, її, розумієте, це дитяча міська бібліотека. Там такий резонанс був, людей було море, бажаючих прочитати море. Третій телеміст був наш технологічний університет, поетичний, там об'єднання Віталія Травіна. Четвертий телеміст – це був в арт-студії Оксани Науменко. Там взагалі феєрично вийшло, бо сама, знаєте, сама кімната, де ми це були, вона вже гостям було цікаво це дивитися. Четвертий вже пройшов, виходить, п'ятий пройшов в Ізраїлі, Житомира не було, але я була на тому телемосту, вже з того боку, я кажу, подивилась, як воно там робиться. Лютий ми пропустили і березень, шостий. Все воно так було, знаєте, не впевнені, як воно вийде, що, але все рівно у нас все вийшло. Ось мені здається, зараз Лариса може розказати, як він пройшов.
Будь ласка, пані Лариса.
Ну, доброго дня.
Доброго дня, пані Лариса, це поет літературної організації «Оксія».
Да, дякую. Ну, <laughs> це був екстрім невеличкий, виявились такі технічні, ну, проблеми завжди тут трапляються.
Невеличкий повний.
І він почався з того, що Він почався з мобільного телефону. Ми дивились, ми спілкувалися на мобільному телефоні, поки на ноутбуці встановлювали програму, яка злетіла. Ну, такі технічні умови. Це було таке гарно. <laughs> Тому що там дуже, дуже хвилювались за нас, тому що ми то є, то нема.
Техніка іноді приносить сюрпризи.
Де Україна? Зникла Україна. Потім час там ми
Бац, з'явилася.
Такого не може бути просто.
з'явилися. Да. Це було...
Ви розумієте, справа в тому, що, вибачте, цей шостий телеміст, це була Україна, Ізраїль, Росія, Білорусія.
Да. Білорусія.
І там люди були, які самі дуже тяжко до цих мостів можуть доєднатися в силу різних обставин. Білорусію взагалі, як ми так розумію, перекривали зв'язок. У нас перед цим була можливість з ними зв'язатися, не вийшло. Росія взагалі, ви ж розумієте, люди, які спілкуються з українцями, читають вірші українською, перекладають, вони теж і вони дуже ризикують.
І живуть в Росії.
Це фактично народна дипломатія, те, що робить Валентина з Калгановим.
Звичайно.
А тут, бачите, знову Україну починають, мабуть, вже хто знає, що там можна було подумати.
<laughs> Але є, як кажуть, нічого случайного нет. І матч состоится при любой погоде. У нас, ну, дякуючи Віктору Гудіну, який сидів, він нічого не прочитав, але він сидів і налаштовував нам інтернет і оці програми.
<laughs> Зв'язок між країнами.
І зв'язок той. І коли вже оце на комп'ютері, і це вже всі так: о, вже Україна, вже ми її бачимо, чуємо. І, ну, це дуже зраділи, тому що дійсно, ну, вражень багато. І екстрім, і тому що бачиш різних людей, різних країн.
Це найголовніше.
І це таке враження було, що всі поряд, хоча це на маленькому екрані.
А не можна запитати, а проблематика, от читають поезію, на які теми?
Ну,
Теми вічні? Кохання,
різні всі теми.
Да.
І
Залежить від
життя.
всі, да, всі теми,
держави.
Пані Олено, ви як журналіст, Олена Корж, дуже часто ми з вами зустрічаємось, дуже гарно завжди читаєте поезію, і власну
да, всі теми, да.
Дякую.
також. Будь ласка.
Дякую. Ну, власне, я була як на першому телемості, так була і на цьому пресловутому шостому, з такими пригодами. Екстрим, він завжди додає такої родзиночки події. Читали різне. Читали різне, тому що це залежало від того, де людина знаходиться. Ну, от росіяни, вони більше читали про природу, про любов, про щось таке духовне. Там, наші це наші. Україна передусім, а далі вже всі любов, природа, погода і все решта.
Але політика не піднімається.
Але конкретного політичного питання не піднімалося, просто громадянська позиція.
Ні.
А я там була присутня як перекладач.
Так.
Так.
Що переклали? Декламуйте.
Валентину Бендерську. Я перекладала Валентину Бендерську, вона мене подвигла на такі подвиги.
Будь ласка. Хочеться дуже почути.
Ну, власне, наші найперші мої переклади — це було, коли ми познайомилися з Валентиною Бендерською. Це було, коли вона рік тому, трішки більше року тому, коли вона презентувала в обласній бібліотеці для дітей свою нову книжку, збірку своїх поезій «Асфоделі непізнаний профіль».
Асфоделі непізнаний профіль.
Так. І от там ми вперше познайомилися. Все, що я запам'ятала, це те руде волосся, як вогонь. Подивилася на її фото у першій її збірці Фрея, ну, жива Фрея, втілення, от богиня жива.
Богиня скандинавських міфів, да?
От як її описували колись, як її вважали, як її уявляли, вона така...
Дуже енергійна, вона теж була у нас на програмі неодноразово.
В них навіть долі схожі.
Жінка дуже сильна.
У них навіть долі схожі між у богині і Валентини.
Будь ласка, на жаль, обмаль часу, я прошу.
Так. Ну і це був перший вірш, який був перекладений. Я робила передачу і перекладала для передачі. Україно моя пісенна, твоє птаство втратило голос, тебе пліснява вкрила темна, обкрутили тенета по пояс, з пастки липкого болота не вирвеш ніяк свого тіла, за пісню зашморг сволота круг шиї тобі закрутила. Ти стала пласкою, безликою, конвеєрним відтиском молота, деінде сяйнеш базилікою, вінець же з фальшивого золота. Та присуд тобі, Україно, окрасою світу постати, моя ж тиха ліра невпинно буде славу тобі співати.
Дійсно, дуже сильні слова. Ну що ж, наостанок хочу ще запитати, що сьогодні Валентина Бендерська, що чекає, що для глядачів, що чекає для тих, хто, власне, полюбляє ось поетичні рядки?
Можна я скажу про те, що завдячуючи нашим телемостам, ми презентували цю ідею на всю Україну.
Будь ласка.
Тобто ми видвинули ідею, додавши до нашого телемосту, да, її запозичили, і вона отримала перемогу.
Тобто це вже всеукраїнська ідея.
Ми її назвали «Арт-листівки Житомира подорожують Європою». Чому арт-листівки? Тому що дуже багато ще наших митців-художників можуть також долучитися до цього проєкту. На цих арт-листівках будуть вірші нашої Валентини Бендерської, наших житомирських поетів, які приймали участь у телемостах.
Які приймали участь в телемостах.
І вони будуть подорожувати Європою. Ми сьогодні виграли, ввійшли в трійцю найкращих бібліотек з цими проектами, виграли на цьому ярмарку, пані Оксана в нас була. І тобто ми говоримо сьогодні, що ми розвиваємо його далі і шукаємо навіть, можливо, якихось спонсорних таких вливань для того, хто захоче, щоб ці арт-листівки із Житомира пішли по Європі. Ні, то в нас є свої бачення, як це буде проходити. От, так, будь ласка.
Але одній людині дуже тяжко, розумієте, коли в неї є така ідея, і ця ідея, вона більше ідея як меценатство, тому що ось Ідея прекрасна, що є такі люди, які можуть підхопити і запропонувати такий варіант продовження, да? Наприклад, тих самих і освічення телемостів через арт-листівки і друкування.
Житомир.
Хочу сказати про головне, в принципі, що все почалося, що все ж таки те, про що говорила Валентина Володимирівна Бендерська, про антологію поетичну, вона вже в роботі повним ходом. Вже оброблені фактично всі вірші і оброблені, які прислалися і на бібліотечні ресурси, і збирають їх інші тут допомічники, і їх оцінює міжнародне журі. Валентина до оцінювання не має ніякого відношення, щоб воно було непредвзяте, закодовані всі автори, тобто людина читає голий вірш і вибирає. І вже є назва у цієї антології. Це назва, і Валентина просто вона дивиться, що в місті робиться через інтернет-ресурси, і наскільки зараз ця тема парк Шодуара, вона піднімається, і вона захотіла її залишити вже в історії. І перша антологія поетична буде так називатися.
Я вам дякую. Як буде називатися антологія? Давайте зробимо такий акцент.
Парк Шодуара.
Дуже приємно, і я дуже вам дякую. А я нагадую, що ми сьогодні знайомились із творчими особистостями, які власним життям доводять, що життя цікаве тільки тоді, коли ти захоплений справою життя та бережеш у серці палке почуття кохання, що і тримає всіх нас над землею. На такій ліричній ноті і завершую блок в об'єктиві. Не перемикайте.